Шановні викладачі кафедри соціальної педагогіки та педагогічної майстерності.
Ми зі Снігуронькою сердечно вітаємо вас із новим 2012 роком, роком дракона. Нехай у ньому здійсняться усі ваші найзаповітніші, найсокровенніші бажання. Нехай він буде вам, наче казка, у якій багато цікавого і нового, у якій багато нових облич, нових знайомств і нових побажань і переживань. Щастя вам та усього-усього найкращого!
З Новим роком! Новий рік завітав на соціально-психологічний. Його святкує колектив педагогічний. Усі щасливі сяють, бо незабаром свята завітають. Ялинка, подарунки, сніг. Вони щасливі, щасливими зроблять всіх. І очі, наче дві жаринки, спостерігають, як сніжинки, в повітрі парами кружляють і на долоні теплі тануть.
До свят готуємося активно, усе навколо позитивно, щасливі посмішки, обличчя і ні одного протиріччя. Ялинки в нові шати брали, усіх колег вже привітали, студенти заліки здали і додому з радістю втікли, що ви за свята відпочили, набрали для навчання сили.
Ми не забули, пам'ятаємо, з десятиліттям кафедру вітаємо, бажаємо терпіння і наснаги, а ще й хоробрості й відваги. Бо ваша праця – вічна боротьба, спрямована на створення добра. За це приємних свят бажаємо і з Новим роком вас вітаємо, щоб ви в добрі жили та в мирі. І щоб завжди були щасливі!
І щоб завжди були 32 група вітає найулюбленіших викладачів і найкращу кафедру з десятиріччям творчої діяльності, а також наступаючими новорічними святами. Ми хотіли подарувати подарунок, але, як відомо, найкращий подарунок – це увага.
Раз, два, три і...
Зав нашої кафедри Світлана Миколаївна заставляє нас читати третій раз Макаренка.
Вчить триматись нас на сцені Інна Миколаївна. Завдяки її роботі вистава получається.
Таню Сагу знаємо, дуже поважаємо, завдяки її інтелекту сертифікати маємо. Олена Леонідівна на гендері знається і проводить семінари, навчить нас намагається.
Володимирівна Ольга гарно посміхається, і від цього на душі свято починається.
Сидить ковшик під ялинкою, пісеньку співає. Зараз дам йому баяна, нехай ще й заграє.
А Маєвська від природи, наче мака лісова, зараз станем хороводи, а за нами і вона. Волонтери і кривий поняття нероздільні, допомогли тепер усім, якби у нас час був вільний.
А Літяга нам, як мати, піклувалася про нас, на ніч лекції читала і в складний і пізній час.
Знає Павлик про дорослих, знає Павлик про дітей, бо на своєму дозвіллі вчить дозвіллі у людей.
Сіднякісту, що Світлана дуже позитивна, в неї лекції проходять як одна хвилина.
Раз, два, три. З Новим роком вас вітає наша люба кафедра! Ми вас любимо, поважаємо і кричимо ура, ура!
Мне осталась одна забава. Пальцы в рот и веселый свист. С Новым годом и юбилеем поздравляет вас ваш
Вітаємо вас з десятиріччям існування кафедри. Нехай вона продовжить своє життя ще безкінечну кількість років, як наше кохання із Цезарем. З Новим роком та з
Шановні колеги, від всього колективу колонії вітаю вас з Новим роком. Не забувайте нагадувати студентам перечитувати педагогічну поему. Успіху!
Товарищи, поздравляю вас с Новым годом, с новым счастьем, с Рождеством! Кафедра, желаю вам процветания и благополучия. А сейчас для вас песня.
Я вам песенку спою про 5 минут, но не ту, что в Новый год всегда поют. И вообще пойду по залу, буду петь, про что попало, я бумажку со словами потеряла. 5 минут, 5 минут, посмотрите же на сцену, и слепой разглядит циферблат размером в стену.
Від всієї імперії кіно щиро вітаю вас з Новим роком. На жаль, мій Борисюк не зміг приєднатися до мене, готує новорічне олів'є. Але він передає вам привіт з Новим роком!
Безсмертного вам кохання!
З Новим роком!
Дорогі співвітчизники. О, Юлія Володимирівна, вас що, випустили вже чи що?
А я бачу, вас, Viktor Федорович, ще не посадили. Добрий день.
Юлія Володимирівна, давайте, може, в год дракона не будемо сваритися.
Ну давайте, в ваш рік не будемо сваритися, добре.
Дорогі співвітчизники.
Шановні викладачі, в цьому році ми обіцяємо вам підняти заробітну плату в 3 рази.
Юлія Володимирівна, ви ж тільки що вийшли. Ви що, знову хочете сісти за розглядання бюджету?
Viktor Федорович, давайте не будемо хоч починати зараз все.
З Новим роком і Різдвом Христовим! Нехай Бог дасть вам благословення та щастя.
Удачі та міцного здоров'я!
Дорогі викладачі кафедри, спеціально для вас цього року на Майдані я встановив новорічну йолку.
З Новим роком!
Люба наша кафедра, в ці святкові дні ми хотіли би вас привітати від імені магістрантів та побажати
процвітання, творчості, емпатійності,
взаємопорозуміння, співпраці зі студентами,
терпіння, достатку, гарного настрою. Бажаємо вам також здоров'я, наснаги та добробуту,
миру, добра та злагоди
та щасливого нового року!